Останні кілометри для багатьох були, <laughs> можна навіть сказати, останні в житті.
На 15 кілометрів на годину обганяєш людей, то ти розумієш, що ти прям несешся.
Йду пішки у підйом.
Можете поповнити запаси водички. Телефон я у кожного брала не просто так.
Do you remember when power chords in the record store was religion, and we were ready to die for 'em? Still got that appetite for streets and fields, heavy scene and smoke machines, and a band that's dynamite. Never hung with the press or jocks, and we're always looking for a fight. But you love rock and roll too. I put my head on the block for you. Hang on a quarter, hang on a quarter for rock and roll. Hang on a quarter, hang on a quarter for rock and roll. We don't need no weekend meals. We wanna bang our heads into army threads, getting torn into shreds by grenades and gasoline. The louder the better. Punk rock and heavy metal, never settle for less. Tattooed on my chest. I was never a sex machine, you were never the homecoming queen. But we smoked and we shot pool. We were playing hooky from school. Hang on a quarter, hang on a quarter for rock and roll. Hang on a quarter, hang on a quarter for rock and roll.
Oh yeah,
Налево, налево! Лево! Я не знаю, який кілометр. Половина, мабуть. Весь брудний. Чекаємо на Костіка. Він там загубився трошечки. Води нема на КП. На першому воду давали, але то було з самого початку. На другому, я так зрозумів, що води нема. А зараз взагалі КП немає. Я не знаю, скільки ще їхати. Коротше, трендець. І ще й пекло. Вже десь 70-й кілометр, води нема, КП нема. І щось дається в знаки дві ночі без сну. Щось сил тупо нема. Навіть коли просто їздили Куяльник, краще їхав, ніж зараз. Йду пішки у підйом. Перше. Ой, капець.
Hey, don't you think I can see that you've been looking at me, that you've been staring at my face? Hey, baby, I don't wanna stay in this club no longer. We can move out of my place. There's no need to be shy, 'cause you found a right guy. I will take you up high the whole night. Hey, baby, don't be afraid. You just follow my lead. Tonight we will fly together. We will rock it tonight. Just jump on this flight. We will rock it tonight. Just jump on this flight, fly together. We will rock it tonight and forever. Just jump on this flight, fly together. We will rock it tonight and forever. Just jump on this flight, fly together. We will rock it high. We're burning like a fire. Yes, we're moving to the top.
I waited for someone to save. I wanna tell you something new.
You drove us both into a wall. I drive away into the night and I contemplate for a while.
Що, Костя, як справи? Я зрозуміло. Що це в тебе за татушка?
А, ну це така куяльницька, знаєш. Аэро, грязь.
О, Льоха, що там? Як справи, Льоха?
Нет, это уже на автопилоте, я уже
Льохи нема, зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Блядь, быстро съеду потом.
Я дивлюся, є, і такий хопа, секунда і нема. А це він впав. Ну, вмієш ти. І сильно?
Так ти десь застряг?
Там все застряли. Вопрос, кто выплыл. Или кто смог выбраться из той трубы.
А їжі тобі Їжі хватало?
Ну, не хватало одного пит-стопа там где-то вот в середине на 50-х километрах. Но те, которые были, хочешь вода, тоник, без алкашка, блядь, и такое как бы все было. Но эти батончики хавать, блядь, по этому ветру и по этой вот сложно.
Так трасса. Ну да. А по трасі що?
Встречный ветер последние 60 километров. Что можно сказать еще про трассу? Я стараюсь не матюкаться. Вот это как повернули, блин, после этой желтой дороги, это где-то получается там 50, 50-60 километры. И до 115-го все время встречный ветер.
You drove us both into a wall. I drive away into the night and I contemplate for a while.
Молодці, давай!
Фінішер.
Как теперь остановиться, да?
Що, як?
Класно.
Класно? Важко? Ні? Молодці.
Планували в 4 години вкластися. Ну, трошечки не вистачило, трошечки.
Чуть-чуть зовсім там.
Пан Вадим, ви який?
Я здохну.
А місце яке?
Льошик, що там? Як?
Вот так вот залез, короче, мыл. Вообще не проворачивалось.
Важкий?
Ну, та там багнюка.
Заклинило все, короче. Там
Всі казали, що там жопа буде.
І так і було, да?
Ровер не їде.
Меня догнали на этой грязи вторая пачка, пройти пару человек даже обогнали, пока я чистился.
Меня даже не пару обогнал.
Так, ну ось найсильніший з нас сьогодні Вадим. Розповідай, як їхалося? Ну кажи. <laughs>
У мене нема вже сил навіть говорити. Важко, тяжко, грязно, пильно, судорожно.
Угу.
Але доїхали.
А що по часу, або, може, місце знаєш, якісь дані є?
Ну, по МТБ в першій десятці, але там яке вже місце, то вже важко порахувати.
Ну, МТБ, це ти не про абсолют, чисто про категорію, да?
Не абсолют, чисто по МТБ. Там якщо 6 годин.
Ну, а час? Час. Є якийсь?
Ну, просто перший приїхав менше 5 годин, у мене 6 з хвостиком.
Ого!
Десь час до першого місця.
Час. Ну, таке, трошечки.
А таке на 115 кілометрів.
Ну, взагалі сподобалось?
Коли вже доїхав, то сподобалося. А останні 50 кілометрів було важко.
Так, а що, скажи, може, що було найважче сьогодні?
Зустрічний вітер.
Це вже оця сторона, да?
Останні десь так 50 кілометрів сильний зустрічний вітер.
І ще такий запах, да, крутий був? Чи вже пофіг було?
То вже пофіг, він був постійно і він був постійно зустрічний. І коли ти на 15 кілометрів на годину обганяєш людей, то ти розумієш, що ти прям несешся.
О. <laughs> Ну да.
15.
Так, Костянтин тягнув мене сьогодні, не покинув, коли мені вже різьба прийшла. Що ти? Як доїхав?
Ну, як завжди, нормально.
Ну, а якщо чесно, ну, було ж важко.
Важко.
Дуже важко.
Так.
А ти ще забув гелі.
Так.
<laughs> Їхав на підсосі, і води потім не було, як у всіх. Але ти приїхав, <laughs> а в тебе...
Не передати словами.
<coughs> Ой.
Важко як було.
А який в тебе час, знаєш?
Ні.
<laughs> В нього такий же час, як і в мене. <laughs>
Який в нас час?
Поганий. Але це перший раз, в принципі, ми такою бандою в Тритона виїжджаємо. І перший раз, ще й такий важкий раз. І, в принципі, ми просто їхали, допомагаючи один одному, і доїхали всі. Вікторія Бондаренко, це організатор сьогоднішніх змагань. Ну що, розповідай, як все пройшло?
Ми ще чекаємо останнього нашого, можна сказати, переможця, тому що кожен, хто сьогодні приїхав, це переможець над собою. Для нас була нетипова погода сьогодні. Всі очікували дощ, але що у нас було? Був вітер, crazy вітер. І якщо туди всі фігачили просто по вітру, такі задоволені, веселі, то на зворотньому шляху це було, мені здається, real hardcore для багатьох. І ми бачили, як останні кілометри для багатьох були, <laughs> можу навіть сказати, останні в житті, бо дуже-дуже важко було їхати проти вітру. Але в нас були по трасі маршали, особливо на останньому 20-му кілометрі. Вони пропонували всім людям сходити за бажанням, мав бути автобус, але всі казали: ні, ми доїдемо до фінішу. І це дуже добре. Я дякую кожному, хто сьогодні приїхав і взяв участь в нашій гравійній гонці Odesa Gravel Journey. Ми сьогодні бачили абсолютного переможця Віктор Гузов, команда Bike Experience, місто Львів. Він показав майстер-клас. Для нього було це перший раз на Куяльнику, але йому зайшло і каже, приїде ще. І дуже рада бачити тут команди, бо саме команди формують такий спортивний настрій велоспільноти Одеси. Ми бачили Аркадія, Тритон, маунтінбайкерів, і вони всі об'єднуються в команди та клуби, і це дуже приємна така тенденція для нас, для організаторів.
А який час у переможці сьогодні?
Так, дивимось, <laughs> бо в нас тут Віктор Гузов 4:53:17. Він їхав на гравійному велосипеді.
А скільки всього учасників сьогодні? У всіх категоріях?
39 на хардкорі і 15 було на 35 дистанції. Тобто, да, але я ж нагадаю, що в нас була погода така, мала бути дощ, і всі знають місцеві, що якщо на Куяльнику дощ, то краще сидіти вдома.
О, дуже велика кількість. Але сьогодні був такий відрізок, де була труба, і там взагалі-то було важко.
Так. Да, там це таке місце, де завжди болото, багнюка така, але всі були готові, і ми попередили, що саме там буде такий циклокросовий відрізок, можна так сказати. Люди були готові, Всім зайшло, всі дуже кайфанули. Я хочу сказати, що другим був у нас маунтінбайкер, до речі, але в нього час був 5:07:36.
Ого, різниця, нормально так.
Так що, да. І ще в нас наразі було дуже багато спонсорів підтримки, і це дуже приємна тенденція, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже багато спонсорів намагаються допомагати ЗСУ. І це дуже складно знайти ті, хто бажає допомогти спортсменам та організаторам, бо всім дуже важко, але спорт, я вважаю, це завжди на часі, бо це спортивний настрій, і це дуже відволікає від тих проблем, які нас тримають в такому дуже напруженому стані, особливо останні дві ночі в Одесі були такі нестабільні, але всі, хто сюди приїхали, відпочили, знайшли нових друзів, для себе перебороли якісь рамки, так що це дуже приємно.
Коли наступні змагання і що буде?
Так, наразі ми будемо проводити чемпіонат України з крос-дуатлону на схилах Ланжерону.
А це коли?
Це буде в листопаді, там треба їхати, бігти та їхати, і також по пересіченій місцевості. Так що беріть свої маунтінбайкери, гравійні вільчики, будемо кайфувати, бігати та їздити по багніці.
Все, дякую за крутий івент.
Па-па!
Молодой человек, не надо мне тут вас возмущаться. Не надо возмущаться, велогонка, вы должны уйти в сторону.
Контентик.
Я вообще
Вы не в городе находитесь. Я махаю рукой, на меня смотреть надо, а не на языке.
Я смотрю на дорогу, потому что она не ровная.
Всё. Я сказал, все, давай.
Почему?
На слово. Свобода.